Коли тил і фронт діють як єдине ціле, підтримка стає реальною силою. Чергову партію волонтерської допомоги для захисників і захисниць на передову підготували спільними зусиллями небайдужі з Тернопільської та Хмельницької областей. Цього разу волонтери зосередилися на потребах військовослужбовців на Харківському напрямку. За словами Володимира Мосейка, допомогу формували відповідно до службових запитів від підрозділів. До відправки підготували продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, маскувальні сітки, генератори, автомобілі та інше необхідне.
Все, що вони заказували, лопати, городники, ну все-все стараємося їм відправити для наших хлопців. Я хочу щиро подякувати всім людям Тернопільщини і Хмельниччини, які не припиняють допомагати як і Збройним силам України, так і людям прифронтових територій.
Окрім цього, благодійники підготували окремі бокси з необхідними речами для дітей з інвалідністю, цивільних, а також для захисників і захисниць.
А це для людей Харкова. Тут є все. Тушонка, ви бачите, якісь, ну, такі невеликі подарунки для харків'ян. Мука, цукор, все-все тут є. А це для наших військових формуються такі мікси. Вони зарекомендували себе дуже добре. Ну, перш за все, це ви бачите малюнки дітей, це для любого солдата це святе. Навіть питають, чи ти привіз малюнки. Ну і бачите, тут є печиво різноманітне, чай, кава.
За словами Володимира Мосейка, загальний обсяг допомоги цього разу становить близько 6 тонн. Також на передову вирушають два автомобілі. Один із них передає Михайло Вакулік своєму братові, військовослужбовцю, який захищає країну з вересня 2025 року. Чоловік зазначає, потреба у підтримці на фронті є кожного дня, тому вирішив віддати власне авто для потреб підрозділу.
Для потреб його, потреб армії. Також там ще є, ми передаємо ще різні продукти, вода солодка і такі особисті там речі, які потрібно для хлопців, для того, щоб їм допомогти в їхній роботі.
І кожна людина каже, ми можемо то, ми можемо то, ми можемо то.
Володимир Мосейко зазначає, щоразу, як отримують запити від військовослужбовців, стараються їх якомога швидше закрити.
Наприклад, я на лопат відправив звернення і лопати, і, ну, все, що вони написали, там великий список і нашого бізнесу завжди підтримується.
Від початку 2026 року завдяки підтримці небайдужих українців уже вдалося відправити понад 20 волонтерських допомог.
От є така